Із цієї лампи, що все почалося, думали, як її транспортувати.
Вони дуже довго.
Одну лампу дорого, вирішили ще зібрати. Ну і зібрали цілу фуру.
Анна Шрайнер, колишня сумчанка, 9 років живе в Німеччині, в місті Ауріх. Від початку війни допомагала біженцям, збирала допомогу для сумської тероборони. Останні півроку співпрацює із сумською волонтерською організацією СББ «Тил». Минулого тижня привезла до Сум фуру з гуманітарною допомогою – медичні ліжка, меблі, побутова техніка.
Мебель мы практически полностью отослали всю в Ульяновский детский дом. Були машинки для посудомойки були стиральні машинки, пральні машинки. І це теж часть холодильники поїхали в військову частину, тут у нас по Сумам хлопці самі приїхали, забрали. Машинку свою стиральну точно так же забрали. Була швейна машинка, яка пішла, і зараз вона стоїть, ще чекає у нас в нашому швейному цехі, поки ми її доведемо до ладу.
Першу допомогу на СББ «Тил» Анна Шрайнер відправила у вересні минулого року. Це були засоби гігієни, одяг. З тієї пори співпрацюють постійно. За всі речі одразу отримує звіти, а це дуже важливо для благодійників, каже пані Анна.
Дівчата визивають довіру. Вони все виставляють, де вони кому, завжди звіти.
Німці охоче допомагають українцям, розповідає пані Анна. Якщо перша посилка важила біля 100 кілограмів, то останній гуманітарний вантаж – 9,5 тонн. Його зібрали за 2 тижні. Щоправда, було непросто переправити все це до України.
Збирати мені не так важко, як мені його транспортувати, бо це гроші. От, всі оці до цієї фури, що остання приїхала, ми збирали з людей, які наші біженці, хто що скидався, частина моя, частина моя донька. Оце всім миром, щоб його оце відправити в Суми. Дівчата збирали тут по Сумам, я збирала там.
Раніше оформлення брала на себе та сторона, а тут ми з Анною разом пройшли цю всю процедуру від початку до самого кінця. То я думаю, і Ані тепер буде легше, простіше, і нам також.
Здебільшого допомогу надають цивільним закладам. Збори для фронту німці не підтримують, говорить Анна Шрайнер.
Вони добре допомагають лікарням, дітям, але заходи, коли на лінію фронту, це дуже важко. От, що я отримую? Отримую це для передової, це ліки і продукти швидкого готування. Я знайшла свій варіант. От, десь цього тут. Хлопцям потрібно було взуття. А у нас в Німеччині дуже добре взуття, яке для заводів, для будівельників, воно захисне, з металевою вставкою спереді. Не писала, що воєнне. Ну, то есть, отаким способом десь щось, щоб можна ж було його і хлопцям на фронт відправити.
Іноземці дійсно допомагають фронту не дуже охоче, підтверджує Валентина Андріяшева, тому доводиться підлаштовуватися.
Одежу відбираємо, тому що на даний час хлопців, скажімо так, з одежею Дуже скрутно, поэтому якщо там щось хоча б хоч чуть-чуть воно защитного кольору, то воно все йде на фронт.
Наразі в Німеччині вже почали новий збір. Збираються закупити їжу швидкого приготування, медикаменти, подарунки для дітей. СББ «Тил» зробив заявку на медичні багатофункціональні ліжка для поранених, матраси. За словами Анни Шрайнер, 19 квітня з Ауріху планують відправити наступний вантаж. Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.